Слухайте цю молитву до кінця, Господь обов'язково захистить, врятує вас і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є світло світу і шлях до вічного спасіння, Твоє милосердя безмежне, Твоя любов безконечна, приклоняємось перед Твоєю святою величністю і благаємо Тебе, прийди і живи в серцях наших. Господи, Ти, що сотворив небо і землю, Ти, що тримаєш усе в своїй десниці, почуй наше моління і прийми наші покірні прохання. Звертаємось до Тебе з глибини душі нашої з вірою та надією, що Ти почуєш нас і даруєш нам Твою благодать. Прости, Господи, всі наші гріхи вільні і невільні, і очисти нас від усякої неправди, даруй нам чистоту серця і силу духу, щоб ми могли стояти непохитно перед Тобою. Омивай нас Твоєю святою кров'ю, що пролита заради нашого спасіння, і веди нас шляхом праведності до Твого Царства. О Ісусе Христе, Спасителю наш, захисти нас від усякого зла і небезпеки, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми завжди виконували Твою святу волю. Просвіти наші серця і розум, щоб ми пізнавали Твої заповіді і жили за ними. Піднеси наші молитви до Отця Небесного і будь нашим заступником перед престолом Божим. Змилосердися над нами, Господи, і зціли всі наші хвороби, душевні та тілесні. Даруй нам здоров'я, мир і спокій в серцях наших, щоб ми могли славити Тебе всіма нашими справами. Господи, зміцни віру нашу, щоб ми ніколи не зневірились у Тобі, допоможи нам бути світлом для інших, свідчити про Твою любов і милість, бути вірними служителями Твоїми. Веди нас шляхом спасіння, щоб ми могли досягти вічної радості у Твоєму царстві. Просимо Тебе, Господи, благослови наші сім'ї близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай нас у всіх наших ділах і даруй нам терпіння і силу в часи випробувань, нехай Твоя благодать завжди буде з нами, щоб ми відчували Твою присутність і любов у кожному моменті нашого життя. Господи, Ти, що зійшов на землю, щоб спасти людство, навчи нас любити один одного так, як Ти полюбив нас. Допоможи нам бути милосердними, прощати тим, хто нас ображає, і завжди бути готовими до добра. Звертаємось до Тебе, о Господи, з вірою і надією, що Ти чуєш нас і допомагаєш нам у кожній потребі. Прийми наші моління і веди нас до вічного життя у Твоїй славі. Нехай ім'я Твоє буде благословене і прославлене, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний і премудрий наш Спасителю, ми звертаємося до Тебе з глибокою вірою і смиренням, просячи Твої ласки і милості. Ти, що Твоєю кров'ю нас зціли і визволи нас від тягаря гріха, що сковує наші душі, о святий праведний, Ти, що прийшов на землю для спасіння нашого, відкрий наші серця для прийняття Твоєї благодаті, Ти, що своїм воскресінням переміг смерть, даруй нам силу стояти у вірі та надії, не згасаючи вогню нашої любові до Тебе. Ти, що є володарем неба і землі, прихились до нас грішних і немічних, ми благаємо Тебе, о Господи.
Осяй нас світлом Твоєї правди, щоб ми могли йти шляхом, який веде до вічного життя, укріпи наші серця і розум у спокусах і випробуваннях, щоб ми завжди залишалися вірними Тобі. О Ти, що є джерелом нашого спасіння, вислухай наші молитви і прохання, зверни увагу на наші скорботи і тривоги, зціли наші душевні і тілесні рани. Ми молимо Тебе за наших ближніх, за наші родини, за наших друзів, за... Напишіть імена та прохання в коментарях. Вчини, щоб ми завжди були знаряддям Твоєї любові і милосердя, щоб через наші вчинки світ пізнав Твою безмежну любов. О Господи, Ти володарюєш над усім світом, збережи нашу країну і народ у мирі й спокої, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, від усякого зла і неправди, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми завжди шукали Твоєї волі і правди. Святий Ісусе, Ти є пастир добрий, що полюбив своїх овець до кінця, допоможи нам бути вірними Твоїми послідовниками, веди нас стежками правди і справедливості, щоб ми завжди залишалися Твоєму світлі. Нехай буде прославлене ім'я Твоє святе, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що царюєш над усією землею, ми підносимо свої молитви до Тебе, Ти є наша надія, опора, Ти є світло нашого життя і наше спасіння. Величаємо Тебе, Христе, і славимо Твоє святе ім'я. Господи, зглянься на нас, Твоїх вірних слуг, і зціли наші серця від усіляких гріхів і неправд. Дай нам силу вистояти перед спокусами, обрати Твій шлях праведності. Нехай Твоє милосердя обгорне нас, як ранковий туман, обгортає землю, Ти, що розвіяв темряву своїм світлом, будь нашим провідником у кожній годині нашого життя. Ми вклоняємося Тобі і просимо Твого благословення на наші родини, на наші домівки, на наші справи. Нехай Твій мир буде з нами завжди, і Твоя любов наповнює наші серця. Господи, Ти є наш заступник і наш Спаситель, у Тебе ми шукаємо притулку в годину скрути і відчаю. Вислухай наші молитви, прийди до нас у нашій немочі і укріпи нас своєю благодаттю. Бо Ти є наш притулок і наша сила, у випробуваннях Ти наша надія. Дай нам мудрість і розуміння, щоб ми могли жити за Твоїми заповідями, нехай наші серця завжди будуть відкритими до Твоєї волі, і нехай наші слова і діла прославляють Тебе. Зглянься, Господи, на нашу країну і народ, нехай Твоє благословення зійде на наших захисників і всіх тих, хто потребує Твоєї допомоги, особливо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам мир і злагоду, і нехай Твоя рука направляє нас у всіх наших справах. Ісусе, Ти є хліб життя і вода жива, нагодуй наші душі своєю правдою і напій наші серця своєю любов'ю. Нехай Твоє святе Слово буде нашим путівником у темряві, і нехай Твоя мудрість буде нашим світочем на життєвому шляху. Господи, ми приносимо Тобі подяку за всі Твої благодіяння, за Твою невичерпну милість і за Твою вічну любов. Нехай наші душі радіють у Тобі, і нехай наше життя буде свідченням Твоєї величі. Господи, ми покладаємо наші надії і мрії у Твої святі руки. Благослови нас, Господи, і збережи нас у Твоїй благодаті. Нехай Твоє ім'я буде славне від покоління до покоління, від віку і до віку. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти що єси світло світу, слава небесна, що зійшов на землю заради спасіння нашого, ми прихиляємося до Твоєї святої величної особи з глибокою смиренністю та вірою в нашому серці. О Ісусе Христе, Ти, що прийшов у цей світ, аби визволити нас від темряви гріха і смерті, даруй нам світло Твого Духа Святого, щоб ми могли йти праведним шляхом, який веде до вічного життя у Царстві Небесному. Просимо Тебе, Господи, благослови нас Твоєю благодаттю і наповни наші серця любов'ю, миром та милосердям. Всемогутній Господи, Ти, що зцілював недужих, відкривав очі сліпим, воскрешав мертвих, ми молимося Тобі за здоров'я наших тіл і душ. Зціли всі наші хвороби, зміцни наші слабкості і даруй нам духовну силу протистояти спокусам і злу цього світу. Господи Ісусе, Ти, що приніс людям слово істини і любові, даруй нам мудрість Твого Слова, щоб ми могли жити згідно з Твоїми заповідями, слугуючи Тобі у вірності і відданості, веди нас шляхом праведності, допоможи нам бути світлом для інших, свідчачи про Твою велич і милість у кожному нашому вчинку. Милосердний Спасителю, Ти, що на хресті приніс жертву заради нашого спасіння, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милість. Даруй нам силу йти шляхом Христа, несучи наші власні тягарі, з вірою і надією на Твоє спасіння. Допоможи нам бути терплячими у випробуваннях і стійкими у вірі. Господи Ісусе Христе, Ти, що воскрес із мертвих і дарував нам надію на вічне життя, ми просимо Тебе про благословення для наших сімей, близьких і друзів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти їх від зла, даруй мир і радість у серці, веди їх шляхом спасіння. Великий Господи, Ти, що вознісся на небеса і сидиш праворуч Отця, ми просимо Тебе про допомогу у всіх наших справах і починаннях. Благослови наші труди і старання, щоб усе, що ми робимо, було на славу Твою, на користь ближніх. Господи Ісусе, наш захиснику і пастирю, даруй нам силу любити один одного, прощати образи і допомагати потребуючим, вчи нас бути милосердними, як Ти є милосердний, і жити у мирі і злагоді з усіма людьми. Господи Ісусе, Ти, що обіцяв бути з нами до кінця віку, ми молимося до Тебе, будь нашим путівником і захисником на всіх наших шляхах. Даруй нам благодать відчувати Твою присутність у кожній миті нашого життя, щоб ми могли знайти спокій і радість у Тобі. О Ісусе, наш Господи і Спасителю, прийми наші молитви і моління, і благослови нас Твоїм миром, Твоєю благодаттю, Твоєю любов'ю, щоб ми могли служити Тобі вірно і віддано до кінця наших днів. Амінь.
Вибраний відкупителю світу і Господи наш Ісусе Христе, що прийшов у цей світ заради нашого спасіння, з глибини серця дякуємо Тобі і славимо Твоє святе ім'я. Ти, що терпів муки заради нас і воскрес із мертвих, прийми наші молитви і направ нас на шлях спасіння, щоб ми з радістю виголошували Тобі. Радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш, ангели і архангели, що з трепетом стоять перед престолом Твої слави невпинно співають хвалу Тобі, Ісусе, Сину Божий, ми ж грішні з любов'ю і смиренням звертаємось до Тебе, взиваючи: радуйся, Ісусе, Сину Божий, що прийшов у світ заради нашого спасіння, радуйся, що стерпів муки і страждання заради нас, радуйся, що воскрес із мертвих і переміг смерть, радуйся, що вознісся на небеса і сидиш праворуч Отця, радуйся, що послав Святого Духа для нашого утішення і наставлення, радуйся, що обіцяв повернутися у славі, судити живих і мертвих, радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш. Бачачи Твоє велике милосердя до нас, Ісусе, ми з вірою і надією звертаємося до Тебе у всіх наших потребах і скорботах. Ти, що оздоровив сліпих і прокажених, зціли наші душі та тіла, щоб ми з вдячністю співали Тобі. Алілуя! Милосердний Ісусе, Ти, що прийняв на себе всі наші гріхи і слабкості, зціли нас від усякої хвороби і скорботи. Ми ж недостойні раби Твої з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що взяв на себе всі наші гріхи і провини. Радуйся, що зцілюєш нас від хвороб і недугів. Радуйся, що даєш нам сили у випробуваннях і спокусах. Радуйся, що наставляєш нас на шлях правди і святості. Радуйся, що завжди чуєш наші молитви і прохання. Радуйся, що обдаровуєш нас своєю благодаттю і любов'ю. Радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш. Ти, що зійшов із небес заради нашого спасіння, Ісусе, прийми наші молитви і благослови нас на шлях вічного життя. Ти, що є для нас хлібом життя і вином спасіння, насити нас своєю благодаті, щоб ми з радістю співали Тобі, алілуя, життя і воскресіння наше Ісусе, Ти, що дав нам приклад істинної любові і служіння, даруй нам силу наслідувати Тебе у всіх наших справах і діяннях. Ми ж грішні з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що дав нам приклад істинної любові і милосердя. Радуйся, що навчив нас служити ближнім і допомагати потребуючим. Радуйся, що провадиш нас шляхом правди і справедливості. Радуйся, що даєш нам сили у боротьбі з гріхом і спокусами. Радуйся, що благословляєш наші родини і близьких. Радуйся, що даруєш нам мир і злагоду в наших серцях. Радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш.
Буря житейських спокус і випробувань не може затьмарити світло Твоєї любові і милосердя, Ісусе, Ти що є нашим захисником і утішителем, збережи нас від усякого зла і направ нас на шлях спасіння, щоб ми з вдячністю співали Тобі, Алілуя. Ти що є нашим захисником і утішителем, Ісусе, допоможи нам перемогти всі труднощі і випробування, що постають на нашому шляху. Ми ж грішні з любов'ю взиваємо до Тебе, радуйся, що є нашим захисником і утішителем у житейських бурях, радуйся, що даруєш нам силу і відвагу у випробуваннях, радуйся, що провадиш нас шляхом правди і спасіння, радуйся, що благословляєш нас у всіх наших починаннях, радуйся, що зцілюєш наші душі і тіла від усякої хвороби і недуги, радуйся, що даруєш нам мир і спокій у серцях, радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш. Як світло світу і спасіння наше, Ісусе, Ти просвіщаєш наші душі і серця своєю божественною мудрістю, Ти, що навчив нас істині і правді, даруй нам розум і силу слідувати Твоїм заповідям, щоб ми з радістю співали Тобі, Алілуя. Ти, що є істинне світло і життя наше, Ісусе, просвіти наші душі і серця своєю божественною мудрістю і правдою. Ми ж, недостойні раби Твої, з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що просвіщаєш наші душі і серця божественною мудрістю, радуйся, що навчаєш нас істині і правді, радуйся, що даєш нам силу слідувати Твоїм заповідям, радуйся, що обдаровуєш нас своєю благодаттю і любов'ю, радуйся, що захищаєш нас від усякого зла і небезпеки, радуйся, що даруєш нам надію і спасіння, радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш. Проповідуючи Твоє безконечне милосердя, любов, Ісусе, ми звеличуємо Тебе як нашого Спасителя і Відкупителя, Ти, що є нашим Богом і Владикою, прийми наші молитви і благослови нас на шлях вічного життя, щоб ми з вдячністю співали Тобі, Алілуя. Спасителю наш і Відкупителю Ісусе, Ти, що проявив своє безконечне милосердя, любов до нас, прийми наші смиренні молитви і благослови нас. Ми ж грішні з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що проявив своє безконечне милосердя і любов до нас. Радуйся, що визволив нас від влади гріха і смерті. Радуйся, що даруєш нам вічне життя і спасіння. Радуйся, що провадиш нас шляхом правди і святості. Радуйся, що захищаєш нас від усякого зла і небезпеки. Радуйся, що обдаровуєш нас своєю благодаттю і любов'ю. Радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш. Бажаючи спасти весь світ, Ісусе, Ти добровільно прийняв на себе всі наші гріхи і страждання, Ти, що вознісся на хрест заради нашого спасіння.
Даруй нам силу і терпіння у наших життєвих випробуваннях, щоб ми з радістю співали Тобі, Алілуя! Хресте Твій, святий Ісусе, є знаменом нашого спасіння і перемоги. Ти, що добровільно зійшов на хрест заради нашого спасіння, даруй нам силу і терпіння у наших випробуваннях. Ми ж грішні з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що добровільно зійшов на хрест заради нашого спасіння. Радуйся, що визволив нас від влади гріха і смерті. Радуйся, що даруєш нам вічне життя і спасіння. Радуйся, що провадиш нас шляхом правди і святості. Радуйся, що захищаєш нас від усякого зла і небезпеки. Радуйся, що обдаровуєш нас своєю благодаттю і любов'ю. Радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш. Співаючи Твоє славне Воскресіння Ісуса, ми звеличуємо Тебе, як нашого переможця над смертю і воскреслого із мертвих. Ти, що зійшов у пекло і звільнив усіх полонених, даруй нам вічне життя у своєму царстві, щоб ми з радістю співали Тобі, Алілуя! Воскреслий з мертвих Ісуса, Ти, що переміг смерть і дарував нам вічне життя, прийми наші смиренні молитви і благослови нас. Ми ж грішні з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що переміг смерть і воскрес із мертвих. Радуйся, що даруєш нам вічне життя і спасіння. Радуйся, що провадиш нас шляхом правди і святості. Радуйся, що захищаєш нас від усякого зла і небезпеки. Радуйся, що обдаровуєш нас своєю благодаттю і любов'ю. Радуйся, що даруєш нам надію і спасіння. Радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш. Величаючи Твоє вознесіння на небеса, Ісусе, ми славимо Тебе, як нашого Господа і Бога, Ти, що сидиш праворуч Отця і молишся за нас. Даруй нам благодать і милосердя, щоб ми з вдячністю співали Тобі, Алілуя! Вознісся на небеса, Ісусе, Ти, що сидиш праворуч Отця і молишся за нас, прийми наші смиренні молитви і благослови нас. Ми ж грішні з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що сидиш праворуч Отця і молишся за нас. Радуйся, що даруєш нам благодать і милосердя. Радуйся, що провадиш нас шляхом правди і святості. Радуйся, що захищаєш нас від усякого зла і небезпеки. Радуйся, що обдаровуєш нас своєю благодаттю і любов'ю. Радуйся, що даруєш нам надію і спасіння. Радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш. Звертаючи наші серця і душі до Тебе, Ісусе, ми з вірою і надією просимо Тебе про милість і благодать, Ти ще нашим Господом і Богом, прийми наші молитви і благослови нас на шлях вічного життя, щоб ми з радістю співали Тобі, Алілуя! Господи і Боже наш Ісусе Христе, Ти, що проявив своє безконечне милосердя і любов до нас, прийми наші смиренні молитви і благослови нас. Ми ж грішні з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що проявив своє безконечне милосердя і любов до нас. Радуйся, що визволив нас від влади гріха і смерті. Радуйся, що даруєш нам вічне життя і спасіння. Радуйся, що провадиш нас шляхом правди і святості.
Радуйся, що захищаєш нас від усякого зла й небезпеки, радуйся, що обдаровуєш нас своєю благодаттю і любов'ю, радуйся, Ісусе Спасителю наш, Владика і Бог наш. Прославляючи Твоє ім'я, Ісусе, ми величаємо Тебе, як нашого Господа і Спасителя, Ти, що прийшов у світ заради нашого спасіння, даруй нам благодать і милосердя, щоб ми з вдячністю співали Тобі, Алілуя. Ім'я Твоє, святе Ісусе, є для нас джерелом радості і спасіння, Ти, що прийшов у світ заради нашого спасіння, прийми наші смиренні молитви і благослови нас. Ми ж грішні з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що прийшов у світ заради нашого спасіння. Радуйся, що даруєш нам благодать і милосердя. Радуйся, що провадиш нас шляхом правди й святості. Радуйся, що захищаєш нас від усякого зла і небезпеки. Радуйся, що обдаровуєш нас своєю благодаттю і любов'ю. Радуйся, що даруєш нам надію і спасіння. Радуйся, Ісусе, Спасителю наш, Владика і Бог наш. Співаючи Твоє безконечне милосердя і любов Ісуса, ми величаємо Тебе, як нашого Господа і Спасителя. Ти, що прийшов у світ заради нашого спасіння, даруй нам благодать і милосердя, щоб ми з вдячністю співали Тобі, Алілуя. Милосердний і люблячий Ісусе, Ти, що проявив своє безконечне милосердя і любов до нас, прийми наші смиренні молитви і благослови нас. Ми ж грішні з любов'ю взиваємо до Тебе, радуйся, що проявив своє безконечне милосердя і любов до нас, радуйся, що визволив нас від влади гріха і смерті, радуйся, що даруєш нам вічне життя і спасіння, радуйся, що провадиш нас шляхом правди і святості, радуйся, що захищаєш нас від усякого зла і небезпеки, радуйся, що обдаровуєш нас своєю благодаттю і любов'ю, радуйся, Ісусе Спасителю наш, Владика і Бог наш. О Господи Ісусе Христе, прийми наші молитви і благослови нас на шлях вічного життя, Ти, що є нашим Спасителем і Відкупителем, даруй нам благодать і милосердя, щоб ми з радістю співали Тобі, Алілуя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов у світ заради нашого спасіння, прийми наші смиренні молитви і благослови нас, даруй нам благодать і милосердя, зціли наші душі і тіла від усякої хвороби і недуги, захисти нас від усякого зла і небезпеки, і настав нас на шлях вічного життя у Твоєму царстві. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов на землю задля нашого спасіння, з покорою та смиренням звертаюся до Тебе, Ти, що розпростер милість свою над нами, не залишай нас у цей час випробувань та тривог. Господи, очисти душі наші від гріхів, якими обтяжені ми, прости нам наші провини, що ми коїли з невідання або з недбалості, і даруй нам силу відкинути все, що віддаляє нас від Твоєї безконечної любові. О милосердний, змилуйся над нами та зціли наші духовні та тілесні недуги. Ісусе Христе, заступись за наші родини перед престолом Небесного Отця, захисти наші домівки від усіх небезпек, від ворогів, видимих і невидимих, від хвороб та нещасть. Покрий нас своїм святим покровом та оберігай від усякого зла, благослови наші труди, наші починання, дай нам мудрості і терпіння у всіх справах наших. Господи, зглянься на наших дітей і родичів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай їх, наставляй їх на шлях істини та праведності, даруй їм здоров'я та довголіття, збережи їх від злих помислів і спокус, хай живуть вони під Твоїм святим благословенням, допоможи нам бути гідними провідниками для них, щоб через наші дії та приклади вони знаходили шлях до Тебе, милосердний Спасителю. Ми звертаємося до Тебе з проханням про мир і перемогу для наших захисників. Благослови наших відважних воїнів, що стоять на варті нашої землі, даруй їм силу, мужність і мудрість у боротьбі з ворогами, захисти їх від усякої небезпеки, від ран та страждань, і поверни їх живими до їхніх сімей. Господи, допоможи нам віднайти духовне відродження, наповни наші серця світлом Твоєї істини і любові. Нехай Твоє Слово буде нам світильником на нашому життєвому шляху, хай воно веде нас до Тебе, до Твого Царства Небесного. О Ісусе Христе, прийми наші молитви і благання, змилуйся над нами і даруй нам свою небесну благодать. Нехай наша віра зміцнюється, нехай наші серця наповнюються Твоєю любов'ю і милосердям, нехай ми завжди слідуємо Твоїм заповідям і прагнемо бути вірними Тобі у всьому, бо Ти є наш Господь і Спаситель, Тобі належить уся слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що зійшов з небес задля нашого спасіння, ми звеличуємо Тебе і славимо Твою святу велич. О Царю Небесний, Ти, що сидиш праворуч Отця, даруй нам мир і спасіння. О Ісусе, любов вічна, Твоє милосердя безмежне і Твоя доброта не має кінця. Ми дякуємо Тобі за Твою жертву на хресті, за Твою кров, що обмила нас від гріхів, за Твоє воскресіння, яке відкрило нам ворота вічного життя. Твої чудеса великі, незліченні, Твоє милосердя вічне. О Господи наш, Ти, що зціляєш недужих, даруй зцілення душам і тілам нашим. Ти, що даєш прозріння сліпим, відкрий очі наші на істину Твою. Ти, що воскресив Лазаря з мертвих, піднеси нас з мертвих гріхів наших. Ти, що нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами, наповни душі наші своєю благодаттю. Слава Тобі, Ісусе Христе, бо Ти є світло світу. Слава Тобі, бо Ти є путь, істина і життя. Слава Тобі, бо Ти є добрий пастир, що шукає загублених і веде їх до спасіння. Слава Тобі, бо Ти є виноградна лоза, і ми гілки Твої. Слава Тобі, бо Ти є Агнець Божий, що взяв на себе гріхи світу. О Ісусе Христе, Ти є скеля і твердиня наша. Ти є наш захисник і покровитель, Твої руки розпростерті для всіх, хто шукає Твоєї милості, Твоє серце відкрите для всіх, хто приходить до Тебе з вірою і покаянням. Ти є наш світанок і наш Спаситель.
Господи Ісусе, зміцни нас у вірі, надії, любові, веди нас своїм святим шляхом, даруй нам мудрість і силу бути вірними Тобі до кінця. Відкрий наші серця до Твоєї волі і навчи нас виконувати Твої заповіді. Ми прославляємо Тебе, Ісусе Христе, і дякуємо Тобі за все, що Ти зробив і продовжуєш робити для нас. Благослови наші сім'ї, наші домівки, нашу землю, даруй мир і благодать всім, хто вірує в Тебе, і молимося за наших ближніх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Слава Тобі, Ісусе Христе, нашому Спасителю і Богу, за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.